Так можна назвати врожайність кукурудзи дві тони нормальною. На заході там з таких врожаїв сміються люди. Не вірять, що таке може бути. Ну як може бути отакий качан? Як він може бути? Ну, ось палець вказівний, да? А ось качан. Так, друзі, привіт усім. Сьогодні ми будемо розпочинати жнива кукурудзи. Соняшник ми вже повністю зібрали, підсумки підбили і сьогодні влаштуємося на кукурудзу. Ось їдуть єчі навантажувачем для того, щоб висипати, ну там буквально півтони. Коли переналаштовується з однієї культури на іншу, то треба висипати, щоб воно не перемішувалось соняшник із кукурудзою, як в даній ситуації. Так що потихеньку їдемо. Е, Поставте вподобання, підпишіться на канал, кому цікаво. Ну а ми е, дискуємо і сіємо все одночасно. Т сто п'ятдесят сила колгоспу працює в полі. Генерал поїхав, так що працюємо Т сто п'ятдесят із А Г Д. Ось тут такий фон має кукурудза. Слів немає, просто одні емоції, жахіття. Кукурудзи в цьому році немає. І проблема в тому, що качан низько знаходиться. І виходить, що жатка його дрібнить. Але нічого не зробиш. Ось такий фон. Зараз ми їдемо на кукурудзу від Євросем Аміго. Вона сухіша набагато і краща на вид по врожаю. Тож їдемо зараз на неї. Е, тут у нас основний масив засіяний е, гібридом від компанії, здається, Лідеа. Гібрид. Згадаю, напишу у відео. Ну, Євросем подобається мені більше. Там ще в нас був експеримент із Р К Д п'ять двадцять п'ять формула. Давав я під культивацію. По, по скільки там літрів було? По сто літрів, здається. Щось таке. Ну, коротше, хто пам'ятає, той в курсі діла, що давали ми Р К Д. Так що подивимось, буде, буде цікаво, порівняємо, що воно до чого. Ось і Джон уже. Під'їжджаємо. Під'їжджаємо, під'їжджаємо.
Під, під дудку. Все, є бомба. Оце врожаї потужні. Навіть КАМАЗу не треба гнати з прицепом. Все вміститься в ковш. І насіяли ж ми цієї кукурудзи немало. <laughs> Що він витворяє? Комбайнер потужний. Толковий. Так що так. Ну що, починаємо. Це у нас е, Лідеа, а Євросем Аміго знаходиться по ту сторону даного поля. Ну, сила колгоспу працює. Так, діячика відогнали, зараз стрибаємо КАМАЗом на поле. Я думаю, бункерок уже має бути на підході. Пробираємося до нашої кукурудзи Аміго від Євросем. Да, комбайн шнек уже викинув. Ми, як завжди, не встигаємо. Так, братва, коротше, що, молотим кукурудзу Аміго від Євросем. Врожай шалений. Field заглючило. Ось, дивіться. Повітряна тривога зараз. Все, зашкалив. Ми десь в Нью-Йоркові. Летим зі швидкістю двісті кілометрів на годину.
Середню врожайність встигло зафіксувати позначці дві тони. І на цьому все. Жнива закінчилися із FieldView, із картографуванням. Трошки підналаштували, калібрунули датчики, то нібито плюс-мінус сходиться. Вологість також показувало до цього чотирнадцять-п'ятнадцять, кукурудза суха. Ну, в паличці трохи сиріша. По приборах у нас іще є камери, показується двигун, позаду комбайна. Красота. Тут біля балки трохи зеленіше. Зараз вийдемо, промоніторимо, які там качани в нас. Так, ну цей зовсім заглючив. Буквально тільки що це все діло відбулося. Ну а так працювало більш-менш непогано. Якісь склади, ангари, якась <laughs> військова база. Десь під Пентагоном десь. Так, ну зараз вийду. Ну що там? Щось сипеться. Трохи є. Так, ну що, Джон поїхав, підемо глянемо на качани. Та, в принципі, далеко йти не будемо, будемо показувати саме більше. Ну, в цілому, друзі, потенціал кукурудзи присутній. Отакі екземплярчики, да? Якби всі були, то під сотку вона сипала б, безперечно. Ну, показую, ось балка, низина. Для наглядності, я думаю, все буде зрозуміло, що елементарно, банально, нам не вистачило просто вологи. Полтавська область, Решетилівський район, у нас тут конкретна суш, хто по місту, то і знає, що з опадами в нас була велика і велика біда.
Ось, всі качанчики тут запилені в нас. Та воно й видно, що вона ще зеленувата. ФАО у нас триста триста двадцять. Гібрид Аміго від Євросем. Доволі така гарна кукурудза. По розвитку вона стоїть і стояла в процесі вегетації рівна, красива. І відрізнялася вона по фону, по цвітінню і по дозріванню в процесі вегетації із гібридом, який йде далі там від Лідеа. Чесно забув, напишу в коментах. Ну а так, кукурудза непогана. Трошки її подовбала совкою. Ось, бачите, трохи вже підгниває. До речі, таке непогане кріплення качана в неї. Качани тримаються, не відпадають. Я думаю, що можна залишати її, в кого є така потреба, залишить до весни, не буде великою проблемою. Да, так що кукуруза від Євросем, дивіться. Непогані качанчики, непогані. Ну, але ж знову ж таки, потім далі нагору. Там вона згоріла. Е, по FieldView пише врожайність там е, до двох тонн, один і сім, дві тони, отаке пише. Так що візуально воно десь туди. Ну, самі розумієте, качанчики такі, як палець, що там може бути, в принципі, нічого. Ну, покажу вам потенціал даної кукурузи від Євросем. Я думаю, що можна сіяти, можна брати. Ціна непогана. Я думаю, на наступний рік будемо брати і сіяти, але з кукурузою не знаю, що будемо робити. Ех, якась сівозміна потрібна, так що треба трохи сіяти і кукурузи. Можливо, там м, пару гектарів сої, небагато, зовсім трошки, щоб вона була. Ну а так в цілому, то е, одним соняшником ситий не будеш, тому що е, землю він висосує капітально. Треба щось міняти, щось змінювати, якісь нові культури вводити в сівозміну. До речі, пшениці ми багатенько насіяли. В цьому році вже отримали її всходи. Тут сусіднє поле, там після сої посіяли ми пшеницю. Вже вона непогано так зійшла. Непогано все робили оперативно, тому що попереду у нас стоять дощі, дощі й дощі. Тому і молотимо ми кукурузу, стараємось якнайшвидше. Трошки підламається комбайн, не без того там моменти пожатися.
Також там все воно потроху потребує догляду і ремонту водночас. Так що все гладко не буває, але дякуючи хлопцям, дякуючи комбайнеру, всім, хто у нас працює, сіє, допомагає. Е, велика повага за те, що робите роботу. Е, тому що з кадрами велика проблема. Дай Бог, щоб його якось, якось, якось зібрати. Який він не був би той врожай, посіяти пшеницю і до наступного року протягнути. Так що якось отак ми живемо. Е, молотимо, сіємо, жнивуємо і так далі. Так що, друзі, підтримайте вподобанням нас, кому цікаво. Підпишіться на канал і, звичайно ж, залиште будь-який коментар. Далі стосовно наших експериментів, е, вносився в нас тут ер ка де п'ять двадцять п'ять формула. Е, хто пам'ятає, вносив я на ширину трьох оприскувачів, здається, да, три проходи було в нас. Е, ер ка де. Був такий експеримент під культивацію. Але тут знову ж таки важко сказати, воно спрацювало чи не спрацювало. Ось зараз FieldView заглючило. До цього моніторили, а зараз як вони його визначать? Що краще, що гірше, що спрацювало воно чи не спрацювало. Коротше, стовідсоткових даних немає. Але нібито оцей, по, по гібридах Аміго сухіша, оцей Лідеа е, сиріша, тому що тут у нас, само собою, ФАО триста сорок, здається, якщо не помиляюся. Здається, тут у нас межа. Десь тут, да. Качани теж якісь є, але це знову ж таки низина. Отам тільки піднімаєшся на горб, то зразу отакий качанчик. Так що дощами нас обділило, на жаль. Дивлюсь там Роман офіс фермера. Кукурузу молоти під дев'ять тонн, під десять. Роман, тобі привіт. Вітаю з гарним врожаєм. І соняшники, дивлюся, гарні. Ну, тут, знаєте, багато в коментарях пишуть, що там дощі, в когось вони є, в когось їх немає. Але не від нас це все залежить. Зовсім не від нас. Комусь пощастило, комусь ні. На все воля Божа. Так що треба сприймати все адекватно і рухатися далі. Працювати. Рано чи пізно воно все воздасться кожному із нас. Отака от кукуруза. двадцять двадцять п'ять. Врожай страшенний.
Так що, друзі, зараз висипаємо бункерок. І машинка в нас буде вже повна. Будемо вирушати на базу. Заберемо цю смужку із цим, з Євросемом. Домолотимо, тому що у нас тут балка. Як підуть дощі, то ми сюди точно вже не в'їдемо. Тому прийняли рішення молотити саме з цієї сторони, з дальньої. Скажімо так, наносимо превентивний удар. По врожаях, по кукурузі. Що в нас вийде? Не знаю. Попередньо я говорив вже, що як молотили ми сою, що візуально кукурудза стоїть на тону. Але пише щось там півтори, дві, середнє там писало два і чотири. Якщо два і чотири, то це, в принципі, нормально. Хоча, так можна назвати врожайність кукурудзи дві тони нормальною. І сам не знаю, ну, вже приймаємо той факт, він вже стався, нема врожаю і все. Все пропало, як то кажуть, але ми не здаємося. На заході там з таких врожаїв сміються люди, не вірять, що таке може бути. Ну як може бути отакий качан? Як він може бути? Ну, не знаю. Не знаю, друзі, якось може бути. Якось може бути. А так ми молотили. Були роки, що по вісім тонн молотили, були роки, що по п'ять тонн молотили. Різні врожаї були. Ну, такого я не знаю. Коли, коли таке було, щоб ось дивіться, качан. Ось палець. Ось палець вказівний, да? А ось качан. Ну, це візуально, я думаю, зрозуміло, що яка тут врожайність може бути. Ото плюс-мінус півтори-дві тони. Десь туди. Десь туди воно і є. Качанчик. Отаке. Так що засохла вона заживо. Зараз комбайн буде їхати, то вкинемо качанели. Так, в прошлому році ситуація була краща, молотили ми, е, хоч теж була засуха, але молотили ми плюс-мінус там сорок п'ять п'ятдесят центнер. Да? Тобто це було нормально. За рахунок тієї вологи, яка була накопичена в ґрунті, капілярна волога, дуже цінна. За рахунок цього отримали якийсь більш-менш на той рік нормальний врожай, при тій спеці, яка була. То в курсі діла з аграріїв той знає. Ну а в цьому році, походу, запаси вже вологи закінчились.
А так трошки піднімусь. Може, бункерок з'являється. Кабанчик. Оп. З горки їде не видно. Жатка бриє непогано, до речі, дивіться. Дуже непогано. Маса хоч і невелика, але все одно. Бриє гарно. Так, ну що, висипаємо наше добро. А такі в нас кадри осінні. Так, нічого. Наступного року, року точно всипе кукуруза. І по вісімдесят, і по сто. Був би мир. Саме основне. На молотить ще десь плюс-мінус е, ну, гектарів п'ятдесят кукурузи. Ну, з такою врожайністю проблем із логістикою не буде. Їздю КАМАЗом із прицепом, як ви бачите. На базі під навіс заїхав, вивернув його та і все. Дієчиком підгорнув Владік. І все, порядок. Я поїхав далі, обдувся дуйкою. І нормально.
Так що, друзі, якось так. Ну що, на цьому будемо завершувати кіно. Я думаю, все зрозуміло. Так що, друзі, до зустрічі. Підтримайте подобайкою, підпишіться знову ж таки, прокоментуйте, як у вас жнива, які врожаї, е, як в загальному у вас ситуація. Ситуація по цьому бізнесу, по фермерству. Так що на цьому все, побачимось. Далі буде.
Скільки літ прожили і незгоди були.